Вас вітає Тальнівська гімназія номер три. Рій! Джерело! Наше гасло! Пий чисту воду з джерела, пізнаєш мудрість до дна!
Для нас наше рідне місто, де ми народилися, є маленькою батьківщиною. За будь-якої пори року воно прекрасне і неповторне. Тут ми бачили перші сонячні промені і посмішки близьких нам людей, почули шелест трав і листя, спів птахів і голос мами. Тут ми зробили свої перші кроки в житті, навчилися читати, писати, думати, любити й поважати. Тут наше серце і душа, родичі і друзі. Живучи в гармонії з природою, рій "Джерело" своє головне завдання вбачає у пропагуванні любові до рідної землі, звичаїв та традицій свого народу, його історії та героїчних вчинків сьогодення, у формуванні національної свідомості та прикладі сучасних подвигів героїв та вшанування пам'яті загиблих воїнів. Нами організовано та проведено ряд заходів, що відповідають ідейним принципам служити Богові, батьківщині, близьким.